На Росії згадали про священну конституцію. Європа б'є на сполох, а Трамп розносить план Путіна. Після чуток про можливий обмін територіями з Україною Росія прикрилась законом. Тим часом у Берліні гаряча онлайн-зустріч Зеленського, Трампа та європейських лідерів. Американський президент озвучив цілі саміту з Путіним, а Європа вже боїться невигідної угоди, яка може вдарити і по Україні, і по безпеці всього континенту. Вибухова заява Трампа: росіяни могли взяти Київ за 4 години, але застрягли в багні. Що він мав на увазі і чому Путіну може бути дуже боляче після саміту на Алясці? З вами Зорислава Колеснікова, це Україна сьогодні. Залишайтесь із нами, і всі найгучніші новини вже за мить. На Росії заговорили про Конституцію. Там відреагували на інформацію про можливий обмін територіями з Україною, який, за даними ЗМІ, може стати однією з тем майбутніх переговорів Володимира Путіна та Дональда Трампа на Алясці. Міністерство закордонних справ РФ фактично відкинуло будь-які варіанти виведення військ з окупованих українських регіонів, прикрившись положеннями своєї ж конституції, куди незаконно вписали захоплені території після псевдореферендумів. Заступник директора департаменту інформації та друку МЗС Росії Олексій Фадєєв заявив, що територіальний устрій Російської Федерації закріплений у Конституції країни. І цим усе, мовляв, сказано.
Здесь, наверное, не нужно даже изобретать чего-то. Территориальное устройство Российской Федерации закреплено в Конституции нашей страны. Этим все сказано. Поэтому, что касается целей российской делегации в переговорах на Аляске, то они диктуются исключительно национальными интересами.
Таким чином, Москва прямо дала зрозуміти, що не погодиться на пропонований, за повідомленнями західних медіа, варіант обміну – виведення військ із Херсонської та Запорізької областей в обмін на контроль над усім Донбасом. Нагадаємо, раніше Дональд Трамп у коментарях журналістам підтвердив, що потенційна мирна угода між Україною та Росією може передбачати саме обмін територіями. Паралельно західні ЗМІ повідомляли про різні пропозиції з боку Кремля. За одними даними, Путін готовий вивести війська із Запорізької та Херсонської областей в обмін на всю територію Донецької області та закріплення цього статусу. За іншими, готовий залишити Сумську та Харківську області, але отримати міжнародне визнання контролю над Донбасом і Кримом.
The Wall Street Journal писало, що Путін міг пропонувати США зупинити війну в обмін на весь Донбас і офіційне визнання Криму російським. Ця ідея викликала скепсис серед європейських і українських чиновників, які наголошують, будь-яка торгівля українськими територіями неприйнятна. Тим часом у Києві вже заявили, що нічого про Україну без України ухвалювати не можна, а свобода і незалежність не предмет торгу.
Що стосується перемовин, в будь-якому випадку вони важливі на рівні лідерів, але говорити про Україну без України неможливо і ніхто це не прийме. Тому розмова президента Сполучених Штатів, а ми підтримуємо Сполучені Штати і Путіна, безумовно, може бути важливою для їх двостороннього треку, але нічого про Україну без нас вони прийняти не можуть.
У Берліні відбулася онлайн-розмова Зеленського, Трампа та європейських лідерів. Трамп озвучив головні цілі саміту з Путіним. 13 серпня президент України Володимир Зеленський, президент США Дональд Трамп та низка європейських лідерів провели онлайн-консультації у Берліні напередодні історичної зустрічі Трампа і Путіна, запланованої на 15 серпня в Анкориджі, Аляска. Після розмови стали відомі ключові заяви американського президента. Трамп підтвердив, що його головна мета на переговорах із Путіним – домовленість про припинення вогню та розуміння перспектив укладання повного мирного договору. Він окреслив кілька важливих моментів.
Це завжди планувалося так: спочатку я зустрінуся з президентом Путіним, а вже після цього зателефоную лідерам і президенту Зеленському. Я зателефоную президенту Зеленському, а потім, імовірно, в такому ж порядку іншим лідерам. І ми проведемо швидку другу зустріч між президентом Путіним, президентом Зеленським і мною, якщо вони захочуть, щоб я був присутній.
Також він наголосив, що якщо Росія не приймає ніяких заходів, то наслідки будуть дуже серйозними. При цьому він визнав, що не впевнений у можливості переконати Путіна не бити по цивільних.
Знаєте, я вам так скажу, я вже мав цю розмову з ним, я мав багато хороших розмов із ним. А потім я повертаюся додому і бачу, що ракета влучила в будинок для літніх людей чи в житловий будинок. Тож, мабуть, відповідь на це – ні.
Трамп наголосив, що не ухвалюватиме остаточних рішень щодо територій України. Джерела видання Axios повідомляють.
Трамп сказав, що саме Володимир Зеленський і Володимир Путін мають обговорювати територію один з одним, а не він.
Водночас він заявив, що обмін територіями, імовірно, буде частиною мирної угоди, але це мають обговорювати напряму Зеленський і Путін. За інформацією Axios, американський президент запропонував заморозити більшість ліній фронту з можливими обмінами землями.
Без їхнього міжнародного визнання. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц повідомив, що Трамп значною мірою погодився, що юридично визнання окупованих Росією територій бути не може. Під час розмови Зеленський чітко заявив.
Шлях до миру не може бути визначений без України, а переговори можуть принести результат лише тоді, коли будуть відбуватися в умовах припинення вогню.
Він закликав до посилення тиску на РФ та наголосив, що жодне дипломатичне рішення не може бути ухвалене без участі України. Президент запропонував провести тристоронній саміт за його участю Трампа та Путіна. Трамп підтримав цю ідею, але, за даними джерел, Путін відмовився.
Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь.
Трамп пообіцяв, що після саміту з Путіним проінформує союзників про результати переговорів. Тим часом європейські лідери побоюються невигідної умови Трампа з Путіним. Європейські чиновники заявили, що бачать серйозний ризик укладання домовленості, яка може виявитися несприятливою як для Європи, так і для безпеки України. Вони наголосили, що у разі такого розвитку подій європейська єдність стане життєво важливою. Як повідомляє Reuters, одне з джерел, знайоме із внутрішніми обговореннями у США, зазначило, що не можна повністю виключати сценарій, за якого Дональд Трамп спробує укласти угоду безпосередньо з Володимиром Путіним без участі України чи ЄС.
Джерело, знайоме із внутрішніми обговореннями у США, повідомило, що не можна виключати можливості того, що Трамп прагнутиме укласти угоду безпосередньо з Путіним без участі України чи Європи. Але джерело висловило сумнів у цьому, зазначивши, що це може створити проблеми з Києвом та ЄС.
Такі побоювання лунають на тлі підготовки до історичної зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, яка за задумом має стати спробою зупинити війну та знайти формулу майбутнього миру. Росіяни могли взяти Київ за 4 години, але застрягли в багні. Трамп про провал плану Кремля. Президент США Дональд Трамп зробив дивну компрометуючу заяву, коментуючи перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За його словами, російські війська теоретично могли б захопити Київ усього за 4 години. Однак помилка командування Кремля зруйнувала цей план. Трамп під час прес-конференції 11 серпня сказав наступне.
До того, як танки застрягли в багні. Якийсь командир, знаєте, вони б опинились у Києві за 4 години, їдучи трасою.
Але російський генерал вирішив піти полями замість цього.
Він пояснив, що у перші години та дні наступу дорога на Київ була відкрита і рух швидкісними трасами міг би забезпечити стрімке просування окупантів. Натомість генерал армії РФ обрав маршрут через сільськогосподарські угіддя, де важка бронетехніка загрузла в багнюці.
Я не знаю, хто цей генерал, але, знаючи Володимира, його, мабуть, вже немає.
Водночас Трамп нагадав, що у перші дні війни на під'їздах до Києва все ж з'являлася величезна кількість російської техніки, однак ЗСУ зуміли зупинити наступ і відкинути ворога. Зауважимо, що є оприлюднені кадри того, як війська РФ рухались саме трасами, наступаючи на Київ.
Нитро, я удар, слушаю тебя.
Удар, я Нитро. Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю.
Друзі, ситуація розгортається швидко, тож не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити останні новини. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про такий хід подій. Підтримуйте нас вподобайками та репостами. Разом ми триматимемо інформаційний фронт.